Вітаю на каналі Голос Класиків. Запалюйте уяву, заварюйте горнятко чаю та слухайте мої життєві історії. Тут оживає кожен сюжет. Василь сидів за кермом старого автобуса, тримаючи руки в рукавицях на холодному кермі. Його маршрут, 17-й, від околиць до центру міста, був одноманітним: скрипучі двері, запах бензину, бурмотіння пасажирів. Але останні 2 тижні його увагу привертала одна зупинка – Садова. Щодня там стояла дівчина, молода, худенька, з темними колами під очима. У руках вона тримала дитину, закутану в тонку ковдру, і мерзла, чекаючи автобуса. Її пальто було заношене, а чоботи протерті до дірок. Його напарник Грицько, що палив біля депо перед зміною, помітив, як Василь задумливо дивиться в бік дороги. «Чого ти такий похмурий, Васю?» – пирснув він, випускаючи дим. «Знову пасажири дістали?» «Та ні», – відмахнувся Василь, затягуючи шарф. «Є одна дівчина на Садовій. Щось із нею не так. Стоїть із малям, мерзне, а очі, наче в неї світло вимкнули». Грицько засміявся, гаснучи недопалок об асфальт. «Ти що, детективом заробляєш? Може, вона просто до мами їздить? Не бери в голову». Але Василь не міг не брати. Він знав, що таке біда. Сам ріс без батька, з матір'ю, яка ледве тягнула трьох дітей. Її руки, потріскані від роботи на заводі, досі снилися йому ночами. І щось у тій дівчині на зупинці нагадувало йому про той холод і безвихідь. Василь почав придивлятися. Дівчина з'являлася щодня о 7:15, сідала на заднє сидіння, тримала дитину на руках і мовчала всю дорогу до кінцевої ринок. Там вона виходила, озираючись, ніби боялася, що хтось її побачить. Іноді він чув, як вона шепоче малюку: «Тихо, сонечко, скоро приїдемо». Її голос був слабким, але й ніжним. Василь помітив, що в неї немає сумки, лише стара хустка, зав'язана на плечі, і квиток, який вона завжди тримала в тремтячих пальцях. Одного ранку пішов морозний дощ, і дівчина стояла на зупинці, ховаючи дитину під своїм пальто. Її волосся намокло, прилипло до блідого обличчя, а дитячий плач ледве пробивався крізь шум вітру. Василь зупинив автобус і відчинив двері. «Сідай швидше, застудиш малого», – гукнув він. Вона кивнула, не піднімаючи очей, і залізла всередину. Її руки тремтіли, коли вона простягла квиток. Василь махнув рукою. «Та забудь, сідай уже». Вона сіла, притиснувши дитину до себе, і прошепотіла «дякую». Її звали Оля. Так вона назвалася, коли він одного разу спитав, як її кличуть. Але більше нічого не сказала.
Василь почав підозрювати, що з нею щось не так. Чому вона щодня їздить у такому вигляді? Чому немає теплих речей? Він став затримуватися на Садовій, перевіряючи, чи прийде вона. Одного вечора, повертаючись із зміни, він побачив її біля ринку. Вона ховалася за кіоском, озираючись, ніби когось боялася. Поруч зупинився чорний джип. Із нього вийшов чоловік, високий, у шкіряній куртці. Оля відступила, притиснувши дитину до грудей, а він щось гаркнув, махнувши рукою. Василь не чув слів, але бачив її переляк. Наступного дня він запитав Грицька, коли вони пили чай у депо. «Слухай, як думаєш, що робити, якщо людина в біді, а ти не знаєш, у чому справа?» Грицько знизав плечима, розмішуючи цукор у склянці. «Якщо хочеш геройствувати, твоя справа. Але не лізь, куди не просять. У нас і так роботи вистачає. Начальство вже скаржиться, що ти графік збиваєш». «Та пішло воно, начальство», – буркнув Василь. «Я мушу дізнатися». Тієї ночі він не спав, згадуючи своє дитинство. Холодні зими, коли мати гріла їх із братами під однією ковдрою. Він знав, що не зможе просто пройти повз. Наступного ранку Василь чекав її на Садовій. Оля з'явилася, як завжди, але цього разу її обличчя було ще блідішим, а під оком темнів синець. Вона ледве тримала дитину, її ноги тремтіли від холоду. Василь зупинив автобус і вийшов до неї, не витримавши. «Олю, що з тобою?» Його голос був різким, але в ньому чулася тривога. «Ти хвора? Чи хтось тебе б'є?» Вона відвела погляд, притиснувши дитину сильніше. «Нічого, я в порядку. Просто холодно». «Не бреши», – відрізав він. «Я бачив того типа вчора. Хто він? Чого ти боїшся?» Оля затремтіла. Її очі наповнилися сльозами. Вона мовчала, але коли Василь ступив ближче, вона раптом схлипнула. «Це мій чоловік, колишній. Я від нього втекла. Він б'є мене. І Славчика бив би, якби я не забрала його». Василь стиснув кулаки, відчуваючи, як гнів кипить у грудях. «Чому ти не в поліції?» «Він знайде мене», – прошепотіла вона. «У нього друзі там. Я ховаюся в сестри, але він знає, де я їжджу. Вчора він мене знайшов. Сказав, що відбере Славчика, якщо я не повернуся».
Василь глянув на дитину. Хлопчик, місяців 8, сопів, закутаний у ковдру. Він згадав, як його мати тікала від п'яного сусіда, який одного разу вдарив її за шум. Той самий страх був в очах Олі. «Сідай у автобус», – наказав він. «Їдемо до мене. Там розберемося». Вона похитала головою, відступаючи. «Я не можу. Він дізнається, і ти втратиш роботу через мене». «Та начхати на роботу», – гаркнув Василь. «Я не залишу вас тут мерзнути й чекати, поки він вас знайде». Вона сіла, тримаючи Славчика, а Василь завів автобус. Але щойно вони рушили, позаду замиготіли фари. Той самий чорний джип. Оля схопилася за сидіння, її очі розширилися від жаху. «Це він!» – вигукнула вона. «Зупини, я вийду, не треба тобі в це лізти». Василь різко натиснув на газ, і старий автобус загудів, набираючи швидкість. Джип гнався за ними, мигаючи фарами. Оля схлипувала, притискаючи дитину, а Василь стискав кермо так, що побіліли кісточки. «Тримайся!» – крикнув він. «Я знаю, куди їхати». Він звернув на бічну вулицю, де колись ганяв із братами на велосипедах. Вузькі провулки, старі гаражі, джип відстав, загрузнувши в багнюці. Василь зупинився біля занедбаного складу, де колись ховався від дощу. «Виходь», – сказав він, допомагаючи із дитиною. «Тут нас не знайдуть». Оля тремтіла, але слухняно пішла за ним. Усередині складу було холодно, але сухо. Василь дістав із сумки термос із чаєм і віддав їй. «Пий. І розкажи все». Вона ковтнула гарячого чаю, її руки перестали тремтіти. Вона розповіла. Чоловік, Сергій, був агресивним із першого дня шлюбу. Спочатку обіцяв золоті гори, а потім бив її за кожен неправильний погляд. Коли народився Славчик, стало гірше. Він кричав, що дитина заважає. Оля втекла до сестри 2 місяці тому, але Сергій знайшов її через знайомих. Вона їздила автобусом щодня, щоб відвести Славчика до бабусі сестри, єдиного безпечного місця. Василь слухав, стискаючи кулаки. Він згадав, як його мати плакала ночами, ховаючи синці. «Більше ти не тікатимеш», – сказав він нарешті. «Залишайся в мене. У мене квартира маленька, але тепла. А з ним я розберуся». Оля похитала головою, сльози котилися по її щоках. «Ти не розумієш. Він не відступить. І твоя робота». «Робота не головне», – перебив він. «Головне, щоб ви з малим були в безпеці».
Наступного дня Василь зателефонував у депо і узяв відгул. Він повіз Олю й Славчика до себе додому, однокімнатної квартири з потертим диваном і старим телевізором. Поки Оля годувала дитину, він сходив до знайомого в поліції, неофіційно, через брата. Той пообіцяв поговорити з Сергієм. Через тиждень джип зник із вулиць, а Оля перестала озиратися. Одного вечора, коли Славчик заснув, Оля тихо сказала: «Я не знаю, як тобі дякувати, Васю. Ти врятував нас». Василь усміхнувся, дивлячись на неї. «Живи, для себе й малого. Це все, що мені треба». Вона залишилася, тіні минулого відступили, залишивши місце для тепла і спокою.